Чи ти знаєш, що в нас є спільнота? Чи ти знаєш, що в нас є спільнота?
Я хочу вам сказати по секрету. Вірі і світлі десять років.
Алілуя, алілуя,
Ще з того часу, коли земля була маленькою, теплою кулькою, а по ній бігали великі-великі слони.
На Віру і світло ми прийшли дев'ять років тому. На Йорданські свята приходили нас кропити, посвячувати хату. Прийшов отець Іван, якого, на жаль, вже тут нема, він виїхав в Німеччину. І запропонував нам, взяв номер телефона і запропонував, щоб, щоб ми пішли на Віру і світло. І тоді він нам подзвонив, і ми були дуже вдячні, і прийшли, були дуже-дуже задоволені.
Ну, одного разу я була, ну, пішла до сповіді, і в нас вже був новий настоятель Мирош, і, ну, я при сповіді почала розказувати, що в мене є дитина неповносправна. Ну, і він каже, та ви не переживайте, ми, напевно, я так думаю, що я хочу створити спільноту, і якщо ми створимо, то ми вам передзвонимо. Ну, і, коротше, пройшов час, я щось так дуже чекала, коли то буде, але, ну, вже навіть, може, і не надіялася, але якось перед дзвінок, і в неділю там, що буде зустріч, і просимо до вас на таку, на таку годину підійти. Ну, і ми з Христинкою взяли, пішли, і, ну, і нам було, дійсно зустріли дівчат, і ми там познайомилися з багатьма людьми, ну, вже декого і знали, але і нам, ну, як при першій тій зустрічі, то було ясне діло, що було цікаво, як то буде, і що то, і так ті пісні нас дуже сильно вразили, що вони дійсно такі були. Ну, потім вже ми далі теж почали ходити з Христинкою, ну, і Христя, вона взагалі дуже-дуже хотіла, їй так і було цікаво, бо вона так само познайомилася з багатьма людьми, і, і то кажу, і вона дуже любила ті пісні співати, що вона навіть як приходила додому, то ми і навіть і, і щось вже навіть не пам'ятаю, на чому ми їх... А, вона мала книжку, була собі взяла цю, і вона собі співала ті пісні, вона просила, щоб я разом з нею співала з цієї книжки пісні ті в хаті. Навіть вечором вона навіть пробувала і засинати при тих піснях.
Прийшов отець Василь, прийшов до нас святити хату і каже, чи б не пішли би ви от Віру і світло, бо при нашій церкві утворюється е, спільнота Віра і світло. Чи ви б не хотіли приєднатися? Ми захотіли.
І це ми прийшли, і це велика справа.
Мене звати Ганна. Коли запропонували е, нам піти в спільноту, ми пішли, ми вже чули про спільноти, і, е, це, і ми пішли до нашої спільноти Світлиця Радості. Дуже гарні дівчатка в нас, дуже нам подобається, дуже нам весело.
Так. І мені добре.
Бо коли я ще не ходила в спільноту, я весь час плакала, мені було дуже тяжко, як то буде з малою, що то буде, як, але коли там гуртом всі.
Я вже став на віру світло трошки пізніше ходити. Спочатку наша баба водила Христину, потім вже баба не могла, вже я ходив.
Наша спільнота «Світлиця Радості». В тій спільноті ми з початку її створення. Для нас вона має велике значення, особливо для нашої донечки Оксани, якої зараз мало спілкування, бо поки вона ходила в школу, вона там спілкувалася, потім так вийшло, що в нас спілкування припинилося, а коли, е,
Який вже здоровий.
коли ми піш, ну, почали відвідувати спільноту «Віру і світло», то наша Оксана навіть <laughs>
А балкон, а то все.
дуже змінилася в кращий бік.
Ну, я прийшла на віру і світло осінню перший раз. Зайшла сюди в клас, зайшла, ну, не в клас, а на літургію якраз брала в церкві, була, де люди там молилися, ну, думаю, якісь за руки бралися вони, думаю, що то таке? Е, а потім мені якийсь святе, отець Ігор чи якийсь щось був ще давно в церкві, і мені сказали, що віра і світло. Ну, мені сподобалося там. Е, віра і світло, що там гарно, вони розмовляють, там, моляться Богу.
Пам'ятаю, приходив священик, кропив хату з йорданською водою, і то з запізненням.
Тож, як було «Віри і світло», пам'ятаю, як ми були, їздили ще в Яворі, то якраз було п'ятнадцять років «Вірі і світлі», і ми з Христиною, він сказав, ну ми навіть не знали, в що вдітися, що брати, і взагалі <laughs> ми приїхали. То то взагалі, от чому були, будь як нам дали віросвітлянські ті футболки, то ми в них спали, що було нам за піжаму, що вони могли взяти собі на розмір менший, ми думали, що треба. То було дуже тепло і нам було <laughs> душно.
Що ми так, як ти кажеш, згадує, то е, дійсно тих п'ятнадцять років ми тоді були приїхали і так були, подивилися, що так багато було людей, що як то було гарно, бо то навіть е, я собі взагалі як приїхала, то якось їхала, переживала, а там то було якось, ну таке, якесь, така благодать була, що ну, просто неможливо того всього описати.
Христину.
Мене звати Згоха Леся.
Про віру і світло я дізналася від маминої співробітниці. Вона була приятелем спільноти Жовква, і вона завжди казала, щоб я ходила десь тут у Львові на спільноту, ходила. Я щось так... Якраз, якраз саме в цей час у нас на спільноті, у нас на парафії почала створюватися Віра і світло, і я так пішла. Пішла подивитися, що це таке, бо вона завжди розказувала, що це дуже-дуже гарно, дуже-дуже гарна атмосфера, і взагалі там дуже прикольно. Я вирішила прийти подивитися. Ну і так прийшла, подивилася і залишилася. Так. Ну і в вірі світлі я від початку, фактично від, від початку заснування.
Мене звати Катя, я в Вірі і світлі вже дев'ять років. Як я прийшла в Віру і світло? Ну, завдяки своїм чудовим друзям, які вже були <laughs> на Вірі і світлі, які мені багато про неї розказували. Приходь до нас на спільнотку, в нас є такі прекрасні друзі. Я щось так довго вагалася, вагалася, але одного дня прийшла і от вже дев'ятий рік, як я <laughs> на Вірі і світлі.
Що я вірю світло. Спільноту і радість. І любити отця Івана Ількового. І малювати, і співати, і танцювати, і говорити, і спілкуватися з друзями.
Це насамперед є спілкування для нас, якого, ну, напевно, не вистачає Оксані. Це для нас як свято. Чи ми йдемо на літургію, чи ми йдемо на вервичку, чи ми йдемо на зустріч. Це для нас завжди свято. Там нас завжди зустрічають з любов'ю. Всі усміхнені, всі радо нас вітають.
Там іди подивись.
І це для нас, це спілкування для нас має велике значення. Там наші друзі, які нас ніколи не осудять, які ніколи, навіть як щось ми не так скажемо, не так зробимо, завжди там для нас є, нас все зрозуміють і, і приймуть І завжди гарно нас там приймають. Ну що там, навіть і через віру і світло ми і стали ближче до Бога, напевно, тому що все-таки ті літургії для нас мають велике значення.
І ми дуже задоволені, що вона ходить до церкви, що вона має гарні розваги, що там дуже гарні волонтери, гарно зустрічають, гарно проводять час.
Коли ми сходимося, багато говоримо, якось розраджуємо один одного, якось на душі стає легше. Ну і так якось мало-помалу і відлягає від серця, і думаю, почала вже не так плакати, вже якось так спустилася на Бога.
Зустріч літургія вервочка. На віру і світло мені там цікаво, мені там подобається. Саме більше мені сподобався, знаєш що? Наш отець. Всі три.
Ми багато куди їздили, і тут для мене то дуже було, що можна було десь відірватися від дому, десь якось то все від тих всяких сімейних проблем. Бо вони не можуть нікуди так, ну, їздити далеко, і то віру світло чекаєш, згадати ті табори, які були перші.
Чи мені подобається літургія, мені подобається теж, і вервички так само. Ну, все там так, подобалося. Ну, і друзі, правильно, є вже в мене, подружки появилися, нові друзі там є. Ну і лише і зараз є, правда, друзі. Так. Ну і, і ще, що я з ними зараз дружу, так, ходжу гуляти.
Віра і світло для мене це є це щось таке. Це, це, напевне, друга сім'я, це, напевно, якесь таке місце, де ти можеш просто бути собою, просто, не знаю, робити те, що ти хочеш, можеш, та, просто це те, де важлива, найбільш важлива твоя присутність, навіть не стільки те, що ти робиш, не стільки те, що ти говориш, не стільки те, що ти, а просто те, що ти є. Просто, просто що кожен тут є, і це, це напевно, на вірі і світлі найважливіше.
Що для мене є віра і світло? Навіть не знаю, як це сказати, але це є частинка мене, без якої я вже не уявляю свого <laughs> життя, напевно. Ці люди стали за стільки років настільки рідними і близькими, Дуже люблю зустрічі і люблю наших прекрасних друзів за їхню щирість, за їхню безпосередність, за атмосферу на зустрічах, що кожен є таким, яким він є, ніхто не боїться робити якісь помилки, тому що на вірі і світлі таке говорять, це не це віра і світло, це нічого страшного, <laughs> якщо хтось щось не так робить. За постійний сміх, за підтримку один одного, за доброту, за щирість, що кожен завжди готовий підійти один одному на допомогу. Навіть не знаю, за, ну, саме найперше це, напевно, за те, що можна дуже багато чого ще навчитися в наших друзів, в їхній поведінці. Нам ще багато чого є в них вчитися.
Мені добре, мені е,
В спільноті, коли ти приходиш в спільноту, тобі дуже подобається.
я рада, я, е, е, я сильно я люблю Оксану, і е, дочку Оксану, і е, Оксана Мазурак, і Oksana Zhahalyak, і Катю.
Дівчаток любиш.
<laughs> Дуже люблю сильно.
Це люди, сусіди, там, вони не розуміють нас, вони дивляться на світ по-своєму, що вони діти здорові, вони, в них інші вимоги. А той, хто має неповносправних дітей, в них, ну, батьки повинні, як би сказати, підстроїтися під тих дітей і, ну,
Багато, тому що ніхто не опіковується такими дітьми, нікому в нашій державі таких дітей не треба, а така спільнота, як «Віра Світло», вона пригорнула тих дітей.
Батьки зовсім по-іншому і на дітей своїх стали дивитися. Хоч і так дивилися, але
Погладь його, папа. Мам, погладь.
трохи легше було. Друзі, бо розкрилися от, в спільноті «Віра і світло». А приятелі, думаю, що стали на життя по-іншому дивитися.
Тут дійсно віра і світло, що то е, вір, якщо задуматися, там ми приходимо туди на ту спільноту, і ми себе відчуваємо дійсно якось так легко, розкуто, тому що можна зі всіма поділитися своїм горем, своїм своєю радістю. І коли навіть Христина вже так чекає, вже, вже як той день настає, то вона вже навіть з самого рання вже <laughs> як така рихтується, миється. І вона вже, ну, вже все, вже просто боїться, щоб не пропустити ту годину, але вона вже так, ну, орієнтується на годинник, вже трохи знає.
І молитися.
Я ходила, молилася, ходила літургію, вербочку. А, а вербочку я молилася та вдома.
О. А, е, літургія я ходила. Е, так, і, і, була я, е, е, то молилася, то віра світло, то радості. То молилася в вербочку багато, і та співала там,
Приходиш туди і легко, тому що тебе там кожен зрозуміє, кожен, ну, як то кажуть, порадить, допоможе. Так приходиш дійсно на ту спільноту, що дійсно є якесь таке світло там появляється, що відчуваєш якесь таке тепло, якийсь такий, навіть не знаю, як.
Коли приходиш на зустрічі, ти наче попадаєш в інший світ. Ти відключаєшся від якоїсь буденності і попадаєш в зовсім іншу <laughs> обстановку, зовсім іншу атмосферу. На зустрічах завжди панує сміх, радість, дуже багато солодощів, <laughs> що мої друзі дуже любимо. І ця атмосфера, вона настільки, ти в неї пропитуєшся, що тобі потім дуже не хочеться вириватися <laughs> і розуміти, що треба йти до якихось буденних справ. Дуже тішуся, що в моєму житті є друзі, що в моєму житті є приятелі, є їхні батьки, і дуже дякую Богу, що в моєму житті є віра і світло.
Ну, нам подобається дуже в спільноті, і ми дуже любимо приходити і чекаємо завжди зустрічі і на вервичку, на службу Божу.
та молилася багато.
Так, ми дуже-дуже задоволені.
І отець Іван люблю сильно. І отець Роман.
Дивись, дивись, як, як я там
Все добре.
О, о,
цілую.
О.
подивіться. О, бачите?
Оксана любить тата.
У мене все добре. Ну, все прекрасно.
Ото після того, от, <laughs> от то, що я от, коляди нашої, то що я її включав, піс, от, після співаника запису, потім ті пташки, я її спів, то вона так розійшлася, ну самі бачите.
Запис.
<laughs> От буває, рот не закривається на коли.
Вона співає ті пісеньки, та, що ми на вірі світлі співаємо.
Особливо, коли зранку, коли <laughs> поїсть трошки, от це, то має настрій, то вже її вона співає, чи, чи вночі встане.
Вона стає настрій.
От. Та тихо, Оксана, та тихо. Та яке тихо, вона ще голосніше. Всі сплять, а то третя, четверта година.
Оксана співає віросвітлянські пісні.
Друзі, насправді, насправді, друзі є дуже щирі, відкриті і Такі прості, ну, найбільше захоплює та їхня простота, те, що вони, ну, ніколи не бояться робити, говорити те, що вони хочуть, ніколи не бояться і думки інших, ніколи не зважають на думку про себе. Та, та що вони деколи такі дуже гарні і дуже такі приємні речі роблять, такі спонтанні речі, і насправді це їх це захоплює. Це, то я не знаю, напевно, це мене і тримає на вірі світлі вже тих десять років. Я.
Що мені насправді сподобалося? Все. Ми пригаємо, скакаємо, сміємося, співаємо, громаємо солодке.
І їсти трохи. І вітати Наталю Сус.
Ну, більше мені подобається, що там сміються, веселяться вони на зустрічі, їдять солодке таке.
Е, співати, е, е, співаю. Я ходила до школи, що я там мені сказала учителька, я так гарно я малювала, читала українську мову, математику, фізику, ходила в фізкультури. Дуже гарно було так.
Пам'ятаю, як ми робили свічки, відкритки, продавали то все.
І мені теж майстерня подобається, що там різне вони виготовляють, всякі такі, на свята великі, вон, на християнські, ялинки, пекти, ну, всяке таке. Ну, і ще свята, танці там роблять, всякі.
Коли мандрівника на морі заскочить буря,
Пам'ятаю, поїхали в Гошів, потім Яремче, Тухля, ну і також прощі.
В Крахів ми їздили на екскурсію.
Побували, по-перше, в тих святих місцях, їздили на ті прощі, на то, е, на, на літні табори. Теж ми дуже сильно такі, як то кажуть, задоволені, тому що приїжджаєш туди, взнаєш чим більше і навіть і заходиш, якщо на таборах, то там ще і знайомишся з іншими людьми, що ті люди так, ну, теж мають такі самі проблеми, як і ми, але так, що там дійсно відпочиваєш тілом і душою, що їдеш і що таке, кажуть, і таке натхнення звідти привозиш, цілий рік про то згадуєш.
В таборі нам було класно. Мені все сподобалося. Мені дуже сподобалася ватра, що ми там заспівалися з Ірою.
Дуже було гарно. Пам'ятаю, що були фрукти були. І ми, напевно, жарили, напевно, типу сосиски на барбекю. Чи то, як це називається слово барбекю, на вогні. Пам'ятаю, як я окуляри загубила. Пам'ятаю, як я впала в болото. Річка класна. Бачила, що ми відпочивали коло річки. Ноги мочила, я в воду не залізла, бо боюся води. Я дуже пам'ятаю, коли що, що сам щось робила. А, згадала, коли Іра камінці збирала. І знайшла камінчик на щастя, Іра.
Ну, любима пісня. Ну, «Віра і світло», так? Ну, дай, дай мені руку. Мені сподобалось. Бо дай мені руку. Я так на пам'ять не, не знаю трохи. Ну, всі раси, як там.
Саме більше мені сподобається краща доля не шукати. З мультика.
З Христом кораблі, буря нам не страшна, буря нам не страшна, буря нам не страшна, з Христом кораблі, буря нам не страшна. Дійсно, як та пісня, що з Христом кораблі, нам ніколи нічого не є страшно. Дякую.
Дуже приємно, що така церква, такі волонтери дали можливість таким дітям зустрічатися.
Велика вам подяка всім.
Оце ще так, треба згадати всіх дівчат, які брали участь і, і зараз, які е, до нас ходять, то вам, дівчата, дуже велика подяка. Всім-всім. По імені не будемо називати, бо, напевно, когось забудемо.
Можна когось не задати.
Та, але всіх ми пам'ятаємо і дуже любимо. То справді від душі йде це все у нас. Так що ви для нас робите дуже велику і гарну справу.
Так що ми всім дуже-дуже дякуємо, і дівчатам, і священникам. Ми завжди про них пам'ятаємо і молимося, і, і кажемо, ми, ми дуже раді, що є та віра і світло.
Та, я потім виріжу. Хоч можеш сказати про провідництво своє щось.
Ні. Тут? Чи там? Чи там я не буду нічого говорити?
Та будеш говорити?
То я там що.
Добре.
Дівчаток, ліпше скажи всіх, та Соломія і Оля.
Христя і е, та я сказала.
Бо Мадонна то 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 я, то я вже.
Добре, Дзвоню.
Рівно.
Добре. А ще покажіть е, вашу любиму пісню.
То вже було.
То вже ти все не це.
Добре.
То вже все вистачить.
Де треба.
Добре.
Я забувся, коли я прийшла.
Все, давай.
Погладь його.
Яке відношення.
Тата. Погладь його. Погладь.
І я собі скажу одно,
Тапа. Погладь його.
наскільки...
Ну і я, е, що можу сказати?
Що таке для нас спільнота? Це для нас, Оксана, ти можеш помовчати. Нічого не дасть.
Треба сказати про кого? Через сніг вечір ви.
Ти чуєш?
Як їх вчать, слухаю.
А. А дідусь має.
Що?
Крута!
Ага.
На цей.
А ти скажеш, я, то моя дочка Леся, я скажу, так?
Так.
Мій голос, мені здається, що зовсім не я.
Завжди, завжди так.
Всього найкращого. Цьому любим папа до собою.